Obmify, Obmify, вигідно міняй. Долари і тезери купуй і продавай. Гей! Obmify – це український моніторинг онлайн-обмінників. Тут зібрані найкращі обмінники, перевірені і надійні. А ще у нас зручний дизайн і неймовірна підтримка. Спробуй Obmify, тобі точно сподобається.
Всім привіт!
Ну давайте привітаємо всі разом!
Ребят, кто там по бокам стоит, не стесняйтесь, подходите поближе. Если вы стесняетесь, не стесняйтесь, пожалуйста. Я спущусь вниз, чтобы вам было хорошо видно презентацию, потому что мы ее старались, готовили. И будем начинать. Не, нормально. Ну, можем, да, раздвинуть. Давайте, мы начинаем. Підійміть, будь ласка, руку, хто думав.
Так, шановні гості, хто ще не зрозумів, це вже наш наступний спікер. Будь ласка, ми починаємо. Це вже не розігрів, не підігрів, це жарти.
Вже вдруге сьогодні мене дістала бюрократія на цьому івенті. Мені заборонили заходити в віп-залу без браслета і заборонили мені виходити на сцену до вас. Вибачте, я буду стояти тут збоку, щоб не сильно заважати. Да, давай оберемо стільці. Підійміть, будь ласка, руку, хто думав над тим, щоб запустити власний стартап хоча б раз в житті. Вас багато. Класно. Вам мій виступ буде дуже корисний, тому що я вам сьогодні буду показувати на практиці, на прикладі Obmify, як ми запускаємо стартап навіть під час війни, не завдяки, а всупереч всьому, що відбувається в сучасному світі і в Україні в тому числі. І я хочу одразу сказати, що це мій перший публічний виступ українською мовою, тому, будь ласка, не сильно кринжуйте з мого суржика, як казав класик, батя, я стараюсь. Підійміть, будь ласка, руку, хто хоча б раз в житті користувався Bestchange, щоб обмінювати валюту. Багато вас. От ми вас і знайшли. Вийдіть звідси, <laughs> розбійники. Я жартую. Давайте подивимось, скільки взагалі таких людей в Україні. Як бачите, за даними SimilarWeb, Bestchange отримує приблизно 8,5 мільйона трафіку за рік. І ми з командою порахували, що це означає в грошах. Приблизно 4 мільйона доларів на рік ви кладете росіянам в карман, використовуючи Bestchange. Тому що за кожну транзакцію, яку ви здійснюєте, якщо знаходите обмінник на Bestchange, Bestchange стягує невеличку комісію, але на об'ємі це дуже великі цифри. І вам ще не стало соромно, хто там підіймав руки?
Нам стало соромно, і тому ми тут. Ми вирішили створити український аналог Bestchange, але краще. І сьогодні я буду вам розказувати про те. А чого один слайд? А, ні, нормально. І сьогодні буду розказувати вам про те, як саме ми це робимо. Ідея Obmify зародилася в 2022 році на тлі відмови від російських продуктів і проєктів. Наша команда мала вже великий досвід в створенні продуктів на аутсорсі. Ми з 2016 року працюємо в IT, в аутсорсинговому бізнесі, в сервісному. І ми вирішили створити український аналог Bestchange, але краще. І, як бачите, від ідеї до сьогодні, а сьогодні ми займаємо вже друге місце в Україні, перед нами залишився тільки Bestchange, і це об'єктивні дані, які ми маємо від наших партнерів, від наших користувачів. Ми вже номер 2 в Україні. Перед нами тільки вони. Пройшло всього 1,5 роки. Це достатньо швидко, і будемо дивитися. А, от, я просто трошки слайди перепутав. Сьогодні будемо дивитися, що саме ми такого робимо, наш унікальний рецепт нашої команди для того, щоб перемагати російського монополіста. Вам нормально видно? Текст? Супер. І перше – це дизайн. Подивіться на це лайно, реально. От хто цим може користуватися з мобільного телефону? Це тупо діч. Obmify взагалі реально красиво, всі кнопочки видно, нічого зайвого, ніяких тобі там новин, курсів. Ну реально ж видно, що Obmify набагато краще. Приділяйте обов'язково дизайну багато уваги. Мені пощастило, тому що я паралельно є ще співзасновником однієї з найкращих в Україні дизайн-команд, це Spaceberry Studio. Але якщо вам теж буде потрібна допомога в дизайні, ви знаєте, до кого можна звернутися, і обов'язково приділяйте увагу дизайну. Як бачите, от аналітика показує, наскільки ми відрізняємося від конкурентів, тому що ми зробили зручний дизайн. 80% наших користувачів користуються Obmify з мобільного телефону. І це ще без додатку, це просто на сайт вони заходять з телефону. І це конкретно плоди грамотного підходу в дизайні. Далі це технічна підтримка. Нам пощастило познайомитись з Валею. Вона от сидить тут, знімає мене, помаши ручкою. Вона до того, як прийти в Obmify, вона працювала в дніпровських кол-центрах і змогла нормально побудувати технічну підтримку в Obmify.
Я жартую, вона працювала в Новій пошті, менеджерила операторів підтримки. Ми використали її досвід, ми використали один з найкращих референсів, який, в принципі, може бути в технічній підтримці. Це технічна підтримка Монобанку, ми всі її знаємо, ми всі її любимо. І ми створили реально класну технічну підтримку. Ми відповідаємо швидко, ми відповідаємо дружелюбно, ми відповідаємо тією мовою, якою спілкуєтеся ви. Сьогодні це українська, англійська і російська. Ми намагаємося реально вирішити проблему. Якщо ви здійснюєте транзакцію через Obmify, і у вас якісь проблеми, ви завжди можете звернутися до нас в підтримку, просто назвати номер вашої транзакції, і ми будемо вирішувати разом з вами ваше питання, як ваші справжні друзі. Такого немає у жодного моніторингу. Ну, можете перевірити, можете мені повірити. От приклад, бачите, людина прийшла на розвідку, і їй страшно, но вона справилась благодаря технічній підтримці, поміняла гроші. А буває таке. Obmify, до речі, не пускає до себе не просто там російські обмінники, ну це понятно, пішли вони нахуй. А ще ми не пускаємо навіть українські обмінники, якщо вони співпрацюють з рублем або з якимись російськими фінансовими сервісами. Це принципова позиція. Звісно, там буває у нас випадки, коли можуть щось там намагатися нас обдурити. Ви знаєте, ніша <laughs> обміну валют, вона така. Не найбезпечніша. Але ми не пускаємо. І бачите, він пише, що пожертвував на ЗСУ більше, ніж ми, і тому він може рублі толкати через Obmify. Ну, дебіл, да? І він після цього ще йде і отакий шматочок лайна залишає на TrustPilot. Буває таке. Але майте технічну підтримку і навіть до такого відноситесь з позитивом, тому що якщо ви робите класний продукт, у вас обов'язково буде багато хейтерів, і це нормально. Наша прозорість. З першого дня створення Obmify ми не боїмося показувати, хто стоїть за цим продуктом. Наші обличчя є на сайті, ви можете знайти нашу команду в LinkedIn, ми публічно комунікуємо, у нас відкриті соцмережі. Хто знає засновника Bestchange або іншого моніторингу? Ніхто. Хто ці люди? Чим вони займаються, чим вони живуть, де вони живуть? В Росії, в Дубаї, де вони живуть? Хто відповість? Ніхто не знає. Де живе Павло Макаренко, можете зайти в Instagram, відкрити сторіс і побачити. В Києві зараз. Коротше, ця прозорість допомагає нам швидко будувати правильні партнерські відносини. Оцих медіапартнерів ми здобули за рік. Ви бачите, це популярні блогери, і вони не будуть рекламувати вас, якщо ви якийсь скам або підозрілий продукт. В нашій ніші це дуже важко досягти, тому що, ну, обмін криптовалюти – це, в принципі, вже звучить як скам для людей, які не з ніші.
А ми змогли, і це все завдяки прозорості, завдяки тому, що ми публічні, завдяки нашій проукраїнській позиції, в тому числі стосовно напрямків, да, російських і так далі, що я вам розказав. Оце всі наші обмінники, і ваші також. Тут нема російських, нема білоруських, тут нема кофаундерів російських. Це все Україна або Європа. І це також заслуга нашої прозорості. Тому що ми, коли виходили на ринок рік тому, у нас не було жодного обмінника, да, на сайті. Ми мали створити, щоб запустити MVP, створити першу версію. Ну, взагалі всім було плювати. І лише прозорість ми показували, от дивіться, це ми хочемо перемогти Bestchange, ми хочемо створити класний продукт. Оце допомогло досягти цього результату за рік. До речі, ми перший моніторинг, хто зміг побудувати правильні партнерські відносини з скриптом. Скриптом для створення власного онлайн-обміннику. Boxexchanger – це наші партнери, вони також з Харкова, як і ми. І ну, завдяки тому, що ми були публічні, ми змогли нормально познайомитися, зробити технічну інтеграцію, зробити публічне партнерство. На сайті Obmify є реклама Boxexchanger, на сайті Boxexchanger є Obmify, але не тільки це, ще й правильні відносини, ми обговорюємо проблеми, що з технічного боку потрібно зробити, щоб покращити сервіс, покращити продукт. І це все заслуга публічності і комунікації. Мобільний додаток. Obmify – це перший моніторинг, який створює нормальний, адекватний мобільний додаток для своїх користувачів. Це для вас, до речі, інсайт. Ми ще ніде це не оголошували, тому користуйтеся. В наступному місяці Android, iOS вийде Obmify, і ви зможете користуватися, міняти валюту ще швидше, ще зручніше. Все робимо для вас, стараємося. Маркетинг. На жаль, сьогодні я не встигну розказати вам детально про маркетинг. А тут хлопці є з Incrypted, я їх бачив. От вони мене мають запросити на інтерв'ю, і там я вам обіцяю розкласти по поличках, що ми робимо з точки зору маркетингу. Прямо от без води, на практиці, що конкретно, як ми здобуваємо користувачів, які джерела, які конверсії. Звісно, я не буду палити вам фінансові результати, тому що ми закриті, ну, ми не прозорі фінансово, але яке джерело працює краще, і порекомендувати вам я точно зможу. Що я хочу сказати? Інші моніторинги працюють переважно з SEO-оптимізацією сайту, а також інколи роблять якісь такі собі публікації в соцмережах. Obmify працює з маркетингом комплексно. Окрім SEO-оптимізації, звичайно, ми також її робимо. Можете загуглити обмін криптовалюти і побачити нас в Гуглі на першій сторінці. Але ж ми ще публічно комунікуємо, ми вкладаємо в наш бренд, ми розвиваємо продукт публічно, ми робимо інтеграції з відомими блогерами і проєктами. Ми вішаємо білборди з палаючим Кремлем На Хрещатику, в самому центрі Києва. Можете в Instagram зайти до нас подивитися, завішали. І наступного дня, після того, як ми повісили ці білборди, прилетів дрон в Кремль. Я думаю, що це не випадковість. А сьогодні я хочу приділити увагу Tik-Tok. Поки його ще не заборонили, хочу вам показати, що робимо ми. Дивіться, у нас же підписників більше, ніж у Binance. Ну, ми брали когось більш-менш, з ким можна порівнювати в плані аудиторії. Да? Звісно, що ми не прямі конкуренти. Коротше, я вам показую зараз два відео. Одне з цих відео набрало більше 4 мільйонів переглядів. Друге відео набрало лише 3800. Ви маєте вгадати, яке саме. Хто знає, мовчить. Перше відео.
О, 5 тисяч прийшло. Дивно, а від кого? Вітаю, це я вам випадково скинув 5 тисяч. Розумієте, ці гроші мали йти дітям на подарунки, я вже з ними рік не бачився. І виникла ось така неприємна ситуація. Я все розумію, заспокойтесь. Зараз я відправлю ваші кошти по тим реквізитам, що ви мені скинули. Ага, дякую вам велике. Ха, ще один мамонт в копілочку. Та що знову таке? Не зрозумів, куди поділись всі мої гроші? Алло, банк, де мої заощадження? Ви комусь перекидували кошти на незнайомі реквізити? Так, я відправив гроші чоловіку, який мені випадково скинув 5 тисяч. Вітаю, вас заскамили. Схоже, що це були реквізити з прив'язкою вашої картки до інтернет-магазину, і тепер вони можуть знімати кошти з вашої картки без вашої згоди. Відправляйте це відео своїм знайомим та підписуйтесь на наш TikTok, щоб не потрапляти у шахрайські схеми.
І одразу друге. Хто вважає, що перше відео набрало 4 мільйони? А хто вважає, що друге відео набрало 4 мільйони? От дивіться, тепер прикол. Правильна відповідь – це перше відео. Можете зайти перевірити. На перший погляд може здаватися, що TikTok – це хуйня, в яку взагалі не треба інвестувати свій час, що це bullshit, і що там залітає лише крінж, що там сидять лише діти. Це не так. Я півроку тому, коли ми запускали TikTok, сумнівався. Зараз я 100% знаю, що це одне з найкращих джерел трафіка. І не бійтеся робити там правильний контент. От як перший, да, цікаве відео на якусь цікаву тему, корисну, на цільову аудиторію, а не просто, ну, ми різне робимо, ми експериментуємо. Але бачите, залітає в тому числі і корисний контент. Тому обов'язково користуйтеся в тому числі цією соціальною мережою для розвитку вашого стартапу.
Оці всі речі допомогли нам не тільки зайняти другу позицію на ринку за рік, а Bestchange, до речі, 16 років до цього йшов. Ми за рік. І ми не збираємося зупинятися, поки не видавимо їх повністю з українського ринку. От результати також перед вами. Поки не можу хизуватися фінансами, тому що це приватно, я казав. Але, повірте, там теж все добре. І що я хочу вам сказати? Що це таке? Це вже третій раз. Що я хочу вам сказати? Не бійтеся створювати стартапи. Пробуйте, помиляйтесь. Але головне дійте, не ссите, робіть. І навіть під час війни створюйте не завдяки, а всупереч всьому, що відбувається. Дякую. І зараз я вам всім пропоную разом зі мною зняти TikTok відео. Моя команда це не знала, це сюрприз для них. Дивіться, ми зараз покажемо потужність українського ком'юніті. Час. Ми зараз покажемо потужність українського ком'юніті і пошлем нахуй Bestchange вслед за російським кораблем. Зробимо це на відео, а ввечері це залетить в TikTok. Побачите себе. Я кажу, русский Bestchange, ви відповідаєте, іди нахуй і показуєте всі середній палець мені в камеру. Домовились? Допоможете? Погнали. Русский Bestchange! Супер, давайте ще громче. Ребята, кто вокруг? Кричите, иди нахуй, от вас больше ничего не надо. Русский Bestchange! І останній раз, останній раз, давайте, найпотужніше. Русский Bestchange! Супер! Послали нахуй Bestchange і правильно зробили. Користуйтесь Obmify. Ми зараз з партнерами будемо проводити розіграш призів. Приєднуйтесь, можна вже вставати в чергу, тому що я завершив. Можна виграти тезер, можна виграти леджер, можна виграти ще цікаві призи. Дякую, з вами був Павло Макаренко, фаундер Obmify.